Звук Б у слові мають, а тому його вітають. Балерина із балету, близнюки несуть букети, білочка свого горішка, ну а бджілка меду трішки. Вітаю, малята! Здогадалися, який звук завітав до нас сьогодні на заняття? Так, це звук Б. Перед нами картинка боксера. Він став чемпіоном, тому що кожного дня займався боксом. І наступна історія саме про нього. Жив собі хлопчик Боря. На день народження тато подарував йому боксерські рукавички. З тих пір Боря цілими днями боксує боксерську грушу боксерськими рукавичками. І звук в нього виходить Б, Б, Б. Як звати цього боксера? Боря. Що подарував тато Борі на день народження? Боксерські рукавички. А який звук виходив у Борі, коли він боксував боксерську грушу? Б, Б, Б. Звук хлопчика-боксера Борі звучить Б. Пісенька не виходить, звук немов вибухає. Б. Звук хлопчика Борі можна тільки почути і вимовити. А щоб написати слово, ми використовуємо літери. Пропоную вам взяти люстерко та перед ним вимовити правильно звук Б. Щоб звук получився красивим і правильним, губи міцно стиснуті. Щоб вимовити звук Б, повітря випускаємо, злегка приткриваємо губи. Б, Б, Б. А тепер разом зі мною правильно вимовляємо слова, які починаються зі звуку Б. Бублики, бублики, бантик, бантик, бобер, бобер, батон, батон. Впевнена, малята, у вас все виходить. А тепер пограємо у гру, де знаходиться звук. Звук Б у нас твердий приголосний. Позначається він однією рисочкою. Якщо почуємо звук на початку слова, ставимо рисочку у першу клітинку. Якщо почуємо звук Б у середині слова, ставимо рисочку в середню клітиночку. Якщо почуємо звук Б в кінці слова, ставимо рисочку в останній клітиночці. Будьте дуже уважні. Це звуковий чоловічок звука Б. Твердий приголосний. Він у синьому костюмі. На костюмі в нього написана буква Б.
Ми її можемо прочитати. На що ж схожа буква Б? Буква Б як бегемотик, що вхопився за животик. Він морозива поїв, а тому і захворів. Звуковий чоловічок підготував схему слова. Чітко промовляємо слова та визначаємо, де ж знаходиться звук Б. Бджілка. Бджілка. Де знаходиться звук Б? На початку слова, правильно, ставимо рисочку в першу клітиночку. Хліб. Хліб. Де знаходиться звук Б? В кінці слова ставимо рисочку в останню клітиночку. Футболка. Футболка. Звук Б знаходиться всередині слова, вірно. Бобер. Бобер. Увага! У слові бобер два звука Б на початку та всередині слова. Жаба. Жаба. Звук Б знаходиться всередині слова. Малята, навколо нас дуже багато слів, в яких є звук Б. Озирніться навкруги, знайдіть ці слова та пограйте у гру «Де знаходиться звук» зі своїми матусями. А зараз пограємо у гру, про який звук йдеться мова. Послухайте вірш. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Який звук я виділяла голосом? Вірно, це звук Б. Пропоную вам вивчити цю скоромовку. Ще раз її послухайте. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Попросіть матусь допомогти вам вивчити цю скоромовочку. Всім гарного дня, до побачення, до наступної зустрічі!